Всім при... Всім привіт! І ви на каналі Оля та Василь. Я сьогодні покажу один лайфхак. Дивіться, заходимо в рослини. Ось. Ось. е, І шукаємо, шукаємо, шукаємо ось цю рослинку. Ось бачите, ось цю. Поки що можете її так поставити. Заходимо в ванну. І тут ми знаходимо для багатого будинку там. м, О, ось цей ось цю папір ось так. І ще ось так можна поставити. Ось так, бачите? Тепер можна натискати, натискати і дивіться, гроші впадають. Ой, там що то. Ой. Що там, о, гроші, ось бачите. Це такий лайфхак. Бачите, я така побачила і думаю, покажу, покажу вам. Ось дивіться, користуйтеся на здоров'я. Всім па-па. Бувайте.